Вітаю усіх, хто зайшов переглянути це відео. Якщо воно вам сподобається, ставте вподобайки. Якщо у вас є якісь запитання, пишіть їх в своїх коментарях. Давайте зараз через систему Таро подивимося, що зараз відбувається з справжнім Володимиром Путіним, президентом Росії, на фізичному рівні та на рівні разуму, на рівні душі. Да? Якщо ви дивитеся мої відео або підписані на мій телеграм-канал, то ви вже знаєте, я про це кажу неодноразово, що сам Володимир Путін, якого поставили президентом в Росії вже декілька років, не приймає участі в тому, що відбувається взагалі. Ну, знаєте, ну отак от прямо от сильно, може, якась там участь є, але на, наразі немає. З минулого року прямо такої конкретної немає. Я кажу про те, що це кремлівська група людей із десяти осіб, там одна із них жінка, яка відповідає за фінансову сферу в Росії, да? Вони під назвою Путін роблять все те, що відбувається взагалі і в Росії, і в Україні. Ну, тобто в Україні відбувається війна, да? Вони цим всім керують. Тобто, на, наскільки там вже Путін, сам Путін, я думаю, що з минулого року так точно. Тому що, як я розумію, що вже в сімнадцятому, в дві тисячі сімнадцятому році вже Путіну було якось дуже страшно, за щось він боявся, скоріш за все, за своє життя він боявся вже. Вже тоді почали з'являтися, да, це із моїх видінь, а по телебаченню я побачила вже несправжнього Путіна, якого нам показують і, і Росії, і взагалі. Вот. Про церкви не буду казати, бо це не має зараз сюди відношення. Отже, давайте подивимось, покажіть нам, будь ласка, що зараз відбувається зі справжнім Володимиром Путіним, президентом Ерефії, у фізичному сенсі, у розумовому і у душевному. Що зараз відбувається з Володимиром Путіним? В стані?
Ну, ось ці карти випали самі по собі. Вони мені лягли просто на руку окремо, які показують, що е, людина дуже хвора, ну, помимо того, що у нього, як кажуть, там рак, да, е, і я вже казала і буду зараз повторюватися, що е, людин, у людини хвора, хворе і серце, і судинна е, система хвора, він знаходиться під крапельницями, він знаходиться е, під постійними ін'єкціями. Ем, Також я розповідала, яким чином піде із життя е, ця людина, і вона зіграє роль цапа відбувайла для того, щоби оця групка із десяти людей була нібито осторонь, не виноватые мы. Я про это говорила уже не один раз, и сейчас я повторяюсь, не виноватые мы. Он сам пришел и все это сделал. Э, То есть вот эта вот группа людей, она так и останется в управлении, поменяется только картинка, э, ну, типа главного, да, э, типа президента, вот так вот будем говорить. Е, Що сейчас відбувається? Скоріш за все, людина, е, Володимир Путін, знаходиться, м, ну, дивіться, от показують будинок, да? Можливо, він знаходиться у себе вдома. Да? Я не можу сказати, ну, лікарня це м, навряд чи він знаходиться в лікарні, скоріш за все, по цій карті я можу сказати, що людина знаходиться у себе вдома. У себе вдома. У себе вдома. Його підтримують в определенном стабильном состоянии благодаря вот этим инъекциям и благодаря э, вот этим капельницам, то есть медицинское втручання, медичне втручання, його підтримують фізично. Е, Дивіться, е, він на стадії уходу із цього життя е, вже по десятибальній шкалі на вісім. Це по-перше. По-друге, по-друге, його розумовий емоційний стан а, в дуже, на дуже поганому рівні. Е, Йому дуже-дуже важко вже е, витримувати е, все те, що відбувається з його тілом, з його мізками, е, з його душевним состоянием, емоційним, з його емоційним сос- станом. Ем, Перехід. Бачите, від, від сонця е, в темряву перехід. Завершення. Е, Завершення життя. Завершення життя. Угу. Угу. Дивіться. Е, Ось так от я вам покажу, да? М, <clears throat> Е, Він отримає е, ресурс, е, завдяки якому тримається е, да, в тому стабільному стані, в поганому, в тому поганому стабільному стані. Він отримує половину від того, е, що м, ну, треба було би. Приблизно три, трішечки більше половини від того, що йому треба. Помре він, до речі, також від ін'єкції якоїсь. Він помре від ін'єкції. Я про це вже писала, казала ще на початку війни. Е, Там задіяно три особи, е, одна із яких, м, зараз не хочу е, указувати пол этих особ, е, м, одна людина двом буде сплатить чимось, це можуть бути гроші, машини, домівки, ну це щось дуже е, огромне за те, що буде зроблена ця ін'єкція тими двома. Е, Да, тобто його тримають е, у поганому стабільному стані е, і дають йому той ресурс, який його тримає, е, ну, почти в два раза меньше, чем либо надо, либо можно было бы. Дальше. Ну, по цих картах я можу сказати, що, е, дивіться, ну, жінка, да, яка робить, е, яка робить те, що повинна робити для того, щоб тримати його в поганому стабільному стані. Вдома ця жінка ще може бути, ця жінка ще може бути, е, до речі, м, якась приближена до нього, якась приближена до нього, до його домівки приближена, да? І вона саме це робить. Тут саме е, про дії, тут саме про дії, і вона це робить. Жінка наближена до нього чи наближена до його, ну, до його дому.
Угу. Так, і по цих картах дивіться, да, то, що я вам казала, його емоційний, поганий його фізичний, поганий його емоційний стан, душевний стан, перехід е, з цього стану, в якому він знаходиться, е, перехід на інший стан. Да? А на який інший? На кращий? Ні, не на кращий. Його забирає диявол. То, що я казала, да? Сонечко зміняється місяцем, да? Світ гаснет, ночь. Гаснет жизнь. І його забирає дьявол. Тобто перехід е, відбудеться, вже відбувається. І не в життя, а на той світ. Його забирає диявол. Да. Дивіться, то, що я вам і казала. Да? Роблять ін'єкції, крапельниці, ну, тобто втру... медичне втручання, яке йому надається приблизно в половину за потрібного, для того, щоб тримати його в дуже поганому, болезненному стані стабільно. Стабільно. Дев'ятка мечів. Залишився один крок для того, щоб ця людина пішла із життя. Взагалі залишився один крок. Ну і з нього зроблять цапа відбувайла, як я вже казала, тоді, коли ці десятки під названням Путіна в жопі припече. Дальше. В будинку жінка. Що, дивіться, то, що стосується його, да, він знаходиться в будинку, поруч з ним жінка приближена до нього, може родичка, може не родичка, приближена до нього, приближена до його будинку. Дивіться, виношує якийсь план, і цей план стосується місця перебування справжнього Володимира Путіна. Місце перебування на, на даний час. На даний час. Дальше по цій буду, получається, повторюватися. Е, Уходить від того, уходить від того стану, в якому він зараз знаходиться, а завдяки ін'єкціям, але не в покращення, не з темряви в світло, а із світла в темряву його забирає диявол, і він відправляється у перенародження. Відправляється у перенародження. По цих останніх трьох картах я вам кажу, знаходиться в дуже важкому стані по десятибальній шкалі на дев'ять, залишився один крок. Тут і фізичний стан поганий, і емоційний стан поганий, і отут мислення немає ніякого. Ніякого. План, план, як отут от план? Тут, тут те, що заплановано, буде зроблене. Ага, те, що заплановане, буде зроблене, буде мати успіх по його переродженню. Тобто, да, уход і переродження. Ось так. План може буде, можуть, можуть здійснити план цей чи приблизно через два місяці, що ли. Ну, так як у нас постійно, да, ми живемо там час зовсім по-іншому, чим тут час. Тому плюс вплив різних сторін, багатьох мільйонів, тому час іноді, не іноді, а за час війни ми побачили, що він трошки зміщається. Два-три, що лі, місяці, два-три, що лі, місяці, десь отак от здійсниться план по ліквідації, по його уходу. Два-три місяці – це серпень і два місяці осені. Але нам це, да, нам це покажуть, получається, що лі не одразу. Покажуть, що лі не одразу. Покажіть, будь ласка, за допомогою стихії або знаків зодіаку, коли саме справжній Володимир Путін.
Президент Росії фізично помре. Дивіться. Я запитала, я запитала, бачите, е, коли саме, покажіть, будь ласка, за допомогою стихій або за допомогою е, знаків зодіаку, е, коли саме фізично піде із життя е, справж... ну, президент Росії, справжній Володимир Путін. Угу. Дивіться. Не раніше, тут ту, ту, що показувала, да, в планах не раніше, ніж через два місяця. План, такий план, щоб е, пішов. Не раніше, через, ніж через два місяця. Е, Можливе здійснення плану через три місяця, через три, бачите, або чотири. Тут трошки показують нам, бачите, затягнення. Е, Тобто, або це станеться через три місяці, а нам покажуть і розкажуть пізніше, тому що це карта довгоочікування, да? Або через три-чотири. Ну, то, що я казала, час і грається, балується. І ось дивіться, в цій тройці, в цій в окончательній тройці, коли виходить е, карта відлюдника, відлюдника, яка каже про те, що людина уходить, відходить, уходить від мирського життя. Від мирського життя. Від мирського життя. Угу. Дев'ятий. Зараз відлюдник. Дев'ятий. Ох-ох-ох, ох-ох-ох, заглянула. Ви дивіться, нижня карта, яка каже, що е, взагалі-то цьому тільки порадіють. Взагалі. Тільки будуть радіти. Будуть, будуть від, від цієї звістки буде багато радощів. М, Як це казати? Не дуже, коли про см- від смерті радощі, але тут буде багато радощів. Е, Особливі радощі будуть іспитувати, звісно, українці, але тут іще будуть завжди показують три сторони. Дуже велика радість буде е, з трьох сторін, три держави, е, три е, головні обличчя держав. О- Ось таке я можу сказати. Е, Так, і ще де- де- давайте.
Апрель. Бачите, е, я не здивуюся, от по відлюднику нам показують знову ж таки квітень. В попередньому е, відео я розповідаю, що там відбудеться в квітні. І тут, виходить, воно якось пов'язано, те, що буде відбуватися, те, що я розповідаю в попередньому відео, і пов'язано з тим, що я розповідаю зараз. Е, Уход из мира иного, ой, уход в мир иной м, показують квітень. Це може бути якось пов- пов'язано. Тобто можуть, е, да, можуть що ли сповістити про це в квітні, біля квітня, ну от квітень, м, десь отак от, що ушов в мир иной, да? Але піде раніше, бачите? Піде раніше. Через три-чотири місяці. Ну, нічого собі, бу- будуть якось тримати чи що. Через три, навіть через три-чотири місяці, чотири це виходить грудень, а сповістять нібито як у квітні, що ли, Ілі- або квітень, або біля квітня. Отак от. Що, поживемо, побачимо. Тому що саме це також каже про те, що в Україні завершиться війна окончательно. А я, як завжди, бажаю всім вам зберігати любов у ваших серцях, світло у ваших душах. На все добре.